Вітаю! Канада спрощує шлях до PR для іноземних лікарів. Уряд Канади оголосив нові адресні міграційні заходи, щоб залучити більше лікарів та закрити критичні кадрові прогалини в охороні здоров'я. Важлива новина. Нова Шотландія та Онтаріо лідирують за рівнем торгівлі людьми. Statistics Canada фіксує найвищі показники торгівлі людьми на душу населення в Новій Шотландії та Онтаріо. І страхове шахрайство понад на півмільйона доларів: стоматологиня з Калгарі підробляла рахунки, і у Калгарі суд розглядає справу стоматологині, яка протягом 10 років подавала фіктивні рахунки п'ятьом страховим компаніям. Це Господінов. З вами Українське радіо Канади і наш сатирично-політичний огляд новин Канади українською мовою, які щоранку виходять на UCAN Radio, Українському радіо Канади. Завантажуйте безкоштовні додатки радіо, щоб першими бути в курсі всього, що відбувається в Канаді, та ще й українською мовою. Ну а перед тим, як почнемо, поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Отож, ми так довго і часто казали про це, що Всесвіт або уряд, я не знаю, почув нас. Спрощений піар для лікарів буде. Слухаємо фрагмент ранкового етеру на UCAN Radio і повертаємося радіти чи боятися. Подивимось разом.
Канада спрощує шлях до PR для іноземних лікарів. Уряд Канади оголосив нові адресні імміграційні заходи, щоб залучити більше лікарів та закрити критичні кадрові прогалини в охороні здоров'я. З 2026 року запрацює окрема категорія «Express Entry» для іноземних лікарів, які мають щонайменше рік канадського досвіду за останні 3 роки. Їм обіцяють прямий шлях до постійного проживання. Крім того, країна зарезервує 5 тисяч додаткових федеральних місць для провінцій, щоб номінувати ліцензованих лікарів із пропозиціями роботи. Номінанти отримають пришвидшену обробку робочих дозволів лише 14 днів. Уряд наголошує, що ці зміни мають зміцнити систему охорони здоров'я та допомогти закрити кадровий дефіцит, який відчувають мільйони канадців без сімейного лікаря.
Ну що, можемо вітати один одного. Черги стануть менше. 5 тисяч лікарів – це багато на перший погляд, але чи достатньо? Населення Канади 41 мільйон людей, плюс-мінус 41,5 майже там. Станом це на 2024 рік в Канаді було 99 555 лікарів практикуючих. Це включає всіх лікарів, сімейних, спеціалістів тощо. Це приблизно 2,41 лікаря на тисячу людей. Для порівняння, на Кубі, нагадаю, 9 лікарів на тисячу людей. На Кубі. Тобто було 2,41 лікаря на одну людину, стане 2,51 лікаря на тисячу людей, приріст 0,10 лікаря на кожну тисячу населення, або у відсотках 4%. Ну, небагато, відверто.
Тепер другий важливий момент. 14 днів на робочий дозвіл. Це найшвидше, що рухалося в канадській медицині з 1867 року. Ну, чесно, я вже відчуваю ваше справедливе оце але в повітрі. Якщо Онтаріо звернуло свою Skill Trades Express Entry через те, що там сплошний скам і зрада, то як тут буде? Нагадаю, в Онтаріо не тільки перестали приймати нові, але й повернули старі заяви нещодавно по цій програмі, де вже було сплачено всі державні fee і де заявки вже були прийняті. Мотивація там, що, мовляв, імміграційні офіцери не встигають обробляти все якісно, а ті, хто подаються, дуже часто шахрайничають. Якщо зі Skill Trades ще з натяжкою було якось ок, тобто, ну, не такий же він сантехнік, Бог з ним, буде в Uber працювати, то доктори, лікарі значно захочуть працювати по спеціальності, скажімо так. Тепер питання. Як на перевантажену систему, яка сама зізналася і розписалася в тому, що вона не вивозить, буде лягати обов'язок розгляду заявки за 14 днів? На фоні гуманітарної програми, яка зараз офіційно розглядається 10-50 років, 14 днів на розгляд потоку для лікарів, це щось, ну, за моєю суб'єктивною думкою, ну, зовсім не в'яжеться з реальністю. Але якщо ми дізнаємося більше деталей, і якщо програма дійсно буде працювати, то це дійсно надзвичайно хороша новина для українських наших з вами лікарів, які не мають змоги тут працювати за фахом в Канаді, а дуже хотіли б цього. Я б, не знаю, я б особисто із задоволенням прийшов до сімейного лікаря, який розмовляє моєю мовою. І обов'язково би приніс шоколадку на перший візит. Ну, чисто раді прикола. Бажаємо успіхів лікарям, серйозно, і рухаємося далі. Невеличкий ліричний відступ. Цієї неділі в нашому просторі UCAN Radio в Калгарі тут був благодійний івент. Його організували Константа Business Group, а ми надавали простір і були партнерами цього івенту. На івенті збирали кошти на новорічно-різдвяні подаруночки для діточок-захисників України, які втратили на війни своїх батьків. Кошти з квитків, розіграшів і тихого аукціону збиралися до івенту і протягом нього. Загалом вдалося зібрати близько $3000, це десь 90-100 подарунків для дітей в Україні. Ми залишимо посилання на цей івент під відео, бо ще є можливість зробити ваш донат і збільшити кількість подарунків для діточок. Там є різні можливості, прямі трансфери, Монобанк, GoFundMe тощо. Зробіть добру справу, будь ласка, перейдіть за посиланням і задонатьте діткам захисників України, які залишилися через Росію без батьків. Ми рухаємось далі. Дуже неочікувану новину ми послухали вранці, як для Канади. Нова Шотландія та Онтаріо лідирують за рівнем торгівлі людьми. Взагалі не знали, що є якийсь рейтинг і що в Канаді можуть торгувати людьми. Найнебезпечніша країна в світі майже, здавалося. Давайте послухаємо, повернемося обговорити.
Нова Шотландія та Онтаріо лідирують за рівнем торгівлі людьми. Statistics Canada фіксує найвищі показники торгівлі людьми на душу населення у Новій Шотландії та Онтаріо. У Гвелфі, Галіфаксі та Тандербеї рівень інцидентів торік у кілька разів перевищив середній показник по країні. Попри офіційні дані, експерти наголошують, злочин прихований, а потерпілі часто бояться звертатися по допомогу. Понад 90% жертв за останнє десятиліття – це жінки та дівчата. Поліція пояснює, що підвищені показники можуть свідчити як про активність злочинних мереж, так і про кращу обізнаність і доступність механізмів повідомлення про такі злочини.
Показники вище за середні. Я не хочу ніяких показників тут. Я не хочу, щоб в Канаді торгували людьми. Поліція каже, що високі цифри – це або активні злочинні мережі, або краща обізнаність. Шановна поліція, чи можемо ми вас попросити, ну, все ж розібратися, ну, заглибитися в питання, так скажемо, і все ж, ну, точно сказати, що саме відбувається? Бо, здається, тут робити припущення або-або на такій темі, ну, не дуже доречно. Напишіть в коментарях, якщо ви до сьогодні щось чули про викрадення людей в Канаді, бо ми тут третій рік, і, чесно кажучи, не стикалися ще навіть не те, що в новинах, а навіть в якихось чутках не було цього. Тут бац і рейтинги, середні цифри по провінціях, лідери. Нова Шотландія, вітаємо. Моторошно. Дивіться, ми почали копати, це, ну, не дуже глибоко, пройшлись по верхах, скажімо так, але все ж. За період з 14 по 24 роки поліція Канади зареєструвала 5070 випадків торгівлі людьми. Як ми з вами вже розуміємо, 5 тисяч – це надзвичайно мало, коли мова йде про те, щоб додати лікарів, і надзвичайно колосально просто багато, коли мова йде про торгівлю людьми. І коли ми кажемо вам от слово «випадки», це, зверніть увагу, це саме ті інциденти, які поліція змогла зафіксувати і внести у звіти Statistics Canada. Якщо дивитися не Statistics Canada, а, наприклад, канадські правозахисні організації, Canadian Center to End Human Trafficking, наприклад, то вони кажуть більш страшні речі. Реальні масштаби, за їх словами, в рази більше, тобто x5, x10 більше за офіційні цифри. Тобто приблизно від 25 до 50 тисяч випадків за десятиліття. А Public Safety каже, що, ну, плюс-мінус таке саме, але от їхній офіційний документ каже, що human trafficking is significantly, significantly underreported. True prevalence is much higher. В державних звітах фігурує оцінка, що фактичні цифри можуть перевищити офіційні в 6-10 разів, і це дає 30-50 тисяч випадків, плюс-мінус, от, як і попередня організація, за 10 років. Отже, ви будете в шоці, але найбільш реалістичний діапазон щодо викрадення людей в Канаді за останні 10 років – це 25-60 тисяч випадків торгівлі людьми. Нижня межа – це оцінки обережних канадських аналітиків, а верхня – це міжнародні моделі оцінювання прихованої злочинності.
Ну, моторошно. Ми, скоріш за все, знаєте, будемо вивчати цю тему глибше, але прямо зараз от коротка порада. Найчастіше торгівля людьми в Канаді не виглядає як сцена з фільму, а виглядає як нормальна ситуація, типу нормальна, що починається з довіри. Хтось обіцяє роботу, житло, швидкі гроші, допомогу з документами або стосунки. Тому головне правило, щоб не потрапити на гачок, ніколи не їхати на зустріч чи роботу в невідоме місце без деталей. Не віддавати нікому свої документи, не погоджуватися на пропозиції, які звучать надто добре, і завжди повідомляти близьким, де ти та з ким. Торгівля людьми, вона рідко починається із сили, вона починається з так званої маніпуляції. Ну і перед тим, як їхати далі, не забувайте, слухати українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно в середньому по 23 хвилини на день. Якщо ви ще не серед них, то завантажуйте безкоштовні додатки Українського радіо Канади в App Store та Google Play Market. Там українська музика, нова, сучасна, актуальна. Там головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами обговорюємо. Там подкасти про українців в Канаді. Це все на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Ну, а ми рухаємося до наступної новини. Тут прямо на оплески. Стоматологиня з Калгарі підробляла рахунки і нахімічила на більш ніж півмільйона. Звучить як бізнес-план, але давайте послухаємо.
Страхове шахрайство на понад півмільйона доларів. Стоматологиня з Калгарі підробляла рахунки. У Калгарі суд розглядає справу стоматологині, яка протягом 10 років подавала фіктивні рахунки п'ятьом страховим компаніям. Загальна сума шахрайства – понад 684 тисячі доларів, які вона вже повністю відшкодувала. Прокуратура наполягає на 2-3 роках ув'язнення, враховуючи її попередню судимість за шахрайство, тоді як захист просить про дворічний умовний термін. Розслідування показало системні маніпуляції з рахунками, подвійну оплату процедур, різке зростання поданих заявок наприкінці року та введення окремих фальшивих обліків. Вирок оголосять у січні.
10 років людина займалася цим, і ніхто не помітив. Ви хочете, щоб за 14 днів імміграційні офіцери прийняли рішення щодо кваліфікації доктора? Не в'яжеться мене все це в голові. За 10 років було викрадено 5070 людей в Канаді, нагадаю, а вона собі тихо кліпала фіктивні рахунки на страхові компанії. 684 тисячі доларів – це, це ціна хорошого трибедрумного будинку в Калгарі. На два поверхи, гараж і basement. От якщо вона купила собі хатку і живе в ній, то дивіться, я не здивуюся, що з її підприємницькою жилкою такою вона зараз на 2-3 роки, ну, поки сидітиме за ґратами, здасть тут хатинку в rent. Звісно, що basement окремо, а будинок окремо, і заробить ще грошиків.
Цікаво, що 2-3 роки просить прокуратура, а захист такий мощний канадський каже: давайте 2. <laughs> Не добувається, типу, умовного терміну чи якогось там штрафу. З найбільш цікаво, вона вже відшкодувала всі гроші, друзі. 684 тисячі доларів. Пинь та полош. Просто повернула страховикам. З цього можна зробити висновок, що стоматологи реально заробляють дуже добре в Канаді. Нащо їм ще щось собі шахраювати, не зрозуміло. Так, чекайте. В голову прийшло. Як мені зрозуміти в стоматології, що зі мною можуть провернути таке? Я хочу долю. <laughs> Жартую, але ми почали, ну, погугли пару кейсів, і в мене є зараз чітке розуміння, що стоматологи на мені заробили не один раз вже тут в Канаді, бо перший мій візит до стоматолога, він відбувся невдовзі після мого переїзду до Канади, і до того ми були в Турції, і я перед переїздом пішов до доктора, бо знав, що в Канаді дорого стоматолог. Доктор зробив всю діагностику, знімки, дуже класна сучасна клініка, сказав, що в мене все good, нічого не зробили. Тут же в стоматології, десь через 3-4 місяці, буквально після мого турецького, передканадського, так скажімо, візиту, мені зробили 8 пломб за один візит. Я, здається, тепер розумію, чому. Може, ця стоматологиня? <laughs> Як зрозуміти, що стоматолог може провертати такі страхові махінації з вами, то це якщо ви бачите в рахунку процедуру, яких вам не робили. Якщо ви прийшли просто на чистку, а у звіті там комплексна реставрація зуба 4-6, це сигнал не просто червоний, це такий маяк, але таке рідко буває. Тільки якщо ви зовсім не знаєте мови і хтось цим хоче скористатися. Друге, що може бути, це стоматолог наполягає на лікуванні, яке не виглядає необхідним. Це класика жанра, от як мій. О, у вас тут терміново треба ставити коронку, а ви навіть не відчуваєте болю. То був, скоріш за все, мій випадок, вас просять не хвилюватися, все покриє страхова і таке інше. Коли лікар занадто активно пропонує щось повністю за рахунок страховки, він може планувати подати завищений або фейковий рахунок. Ще може бути ситуація, що у рахунку дивні повтори, та сама процедура двічі. Страхова не бачить або бачить, але не завжди реагує. Ви ж, як пацієнт, можете побачити це вже в своїй страховій історії і звернути на це увагу. Ще важливий момент, коли вас не просять підписувати жодні підтвердження процедур. У нормальній клініці пацієнт бачить план лікування і погоджує його. А якщо вас ніколи не ознайомлюють із планом, це простір для маніпуляцій. Вам не видають деталізований рахунок, типу, усе війшло в страховку, не переживайте, це фраза, після якої переживати якраз от, скоріш за все, і треба. Ну і ще, кінець року, зараз, і в кінці року різко виникає багато процедур, які терміново треба зробити. Це схоже на схему, де клініка закриває річний ліміт страховки пацієнтів. Ну, тут важко. Це, навряд чи можна назвати скамом чи шахраюванням, і довести майже неможливо. Але що робити пацієнту, щоб себе захистити? Давайте так, ну, Перше, перш за все, це просити детальний рахунок. Після кожного візиту це нормально. По-друге, треба перевіряти історію страхових заявок у своєму аккаунті. У більшості компаній є онлайн-кабінет, заходьте, перевіряйте. Третє, це важливо дуже запитувати, чому саме ця процедура мені потрібна. Хороший лікар завжди має пояснити і немає в цьому нічого зазорного запитати. І якщо щось виглядає дивно, то дзвоніть в страхову і уточнюйте, зберігайте свій план лікування, це ваш захист завжди. І от фінальне в мене питання стосовно цього, а чи треба взагалі себе захищати? Ну, чи є тут доля нашої відповідальності, як клієнта чи пацієнта? Це хороша новина в тому, що 99% пацієнтів не несе ніякої відповідальності, якщо стоматолог чи інша клініка провела страхове шахрайство без вашої участі та без вашого знання. Але є важливі нюанси, про які варто знати, і про них я зараз трошки розкажу. Ну, перший нюанс. Кримінальної відповідальності у вас точно не буде, якщо ви не були в схемі. Якщо клініка подає фіктивні рахунки від вашого імені без вашого підпису, згоди чи участі, то відповідає лише клініка чи лікар. Пацієнтів не карають за те, що вони не знали і не контролювали. Ну, наче хороші новини. <laughs> Можемо трошки розслабитися. Але, звісно, є винятки, якщо пацієнт свідомо погодився на схему і спалився від себе. <laughs> Не знаю. Не робіть так. Тобто лікар каже, ми подамо страховці процедури, яких не було, ви нічого не платите, а ми ділимося з вами кешем. І ви такі, ок, нормальна схема, ви це підтвердили, в такому випадку ви дійсно стаєте співучасником страхового шахрайства, і це кримінальний злочин у Канаді. Трапляється рідко, але в судовій практиці таке є і такі кейси існують. Страхова може поставити пацієнту питання, але не покарати. Якщо страхова компанія вона бачить підозрілі рахунки, вона може вам зателефонувати, надіслати лист, запитати, чи дійсно була ця процедура. Якщо ви чесно скажете, ні, такого не було, то все. Питання знімається, всі наступні повідомлення, питання, відповідальність, воно все лежить на клініці. Тобто тут ми плюс-мінус з вами захищені. Максимальний ризик для пацієнта в таких ситуаціях – це втрати страхове покриття. І у дуже рідкісних випадках страховка може, ну просто, скажімо так, призупинити покриття до з'ясування обставин, відмовити у виплаті за сумнівні процедури. Але якщо ви не знали про шахрайство, вони обов'язково відновлять покриття.
І провину на вас, скоріш за все, не перекладуть. Цікава тема, слухайте, ну, взагалі, великий бізнес, шахрайство. Чим більше живемо в Канаді, тим більше дивуємося, а інколи вже перестаємо дивуватися, бо <laughs> втомлюємося. А якщо страхове, до речі, доведе, що ви були в схемі, тоді так, відповідальність є. Це штрафи, це кримінальні звинувачення і можливість депортації для людей без піар особливо, бо fraud – це serious offense, як то кажуть. Але ж знову, це тільки якщо ви свідомо брали участь. Тож, давайте зробимо висновок з того, що ми не обговорювали в цій новині, і який допоможе нам з вами, українцям. Якщо ви просто пацієнт, який ходив на прийом і не мав уявлення про схеми, ви юридично чисті. Жодної кримінальної відповідальності, жодних штрафів, жодних проблем з міграцією у вас не буде. І це хороші новини. І не шахрайничати тут, в цій прекрасній Канаді. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі, і українського тут стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну, а підтримати канал можна фінансово. На Patreon це можна зробити. Посилання ми також додамо до опису цього відео. До зустрічі!